Всім привіт! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Закінчився січень і час підвести підсумки. Сьогодні в мене такий підсумковий звіт по проєктах спільних, в яких я приймала участь, та й по моїх виробах, які я зв'язала у січні місяці. Рік в мене почався з оцих шкарпетулючок. Це жіночі шкарпеточки, 37-38 розмір. Вони дуже тоненькі, гарненькі. Назвала я їх зефірки. Кожній речі я намагаюся дати назву, адже це втілення, частиночка моєї душі. Коли річ має назву, вона якось і в'яжеться легше і стає трішечки гарнішою. Тож, перші були зефірки, вив'язався 51 грам шкарпеткової пряжі, 400 метрів на 100 грам. З такої ж пряжі, я маю на увазі метраж, зв'язалися чоловічі шкарпетки, ось такі вони. Вони високі, 44-45 розмір. Так, перша була п'яточка бумеранг, тут п'яточка підковка. Ось така собі резиночка. І ось такі гарнюнські шкарпеточки, виріб номер 2. Назвала я їх коричневі смужки. Ну, тут не лише коричневі, але це пряжа. Один моточок — це давня пряжа від Alize. Коричневі смужки в мене важать 82 грамчики. І ще одні шкарпеточки. Тож, шкарпеточки для шкарпеткового <laughs> календаря. Так називається спільний проєкт в інстаграмі. Шкарпетки пані Скруч. Ось такі ось скрапі, які повинні, тут, які вимоги. Шкарпетки повинні бути вив'язані в кругову. Справилася. 5 різновидів пряжі, не менше 5. І безмежна кількість клубочків. Що в мене тут за пряжа? Тут, ось, ну, починала я зверху. На початку у мене тут 66 петельок, далі 64. Отут трошечки більше. Перша це чорненька, це, мабуть, Alize Superwash. Далі Himalaya Socks. Потім йде стокова пряжа. Вона от ніби однакова, але ж ви бачите, що це ні. Це ось один клубочок, це ось інший, а тут ще світліший відтіночок.
За цю казала сіренька. Сіренька Alize Superwash, це також іде Гімалая. Це німецька шкарпеткова пряжа, залишки від подаруночка від Марусі. І ось так переходимо до мисочка. І який чудернацький, чудовий такий в мене вийшов. І вже носочок у мене тут уже з кількох видів ось 10 моточків в мене тут вив'язано в нуль. Вийшли ось такі скрапі для пані Скрудж. І ось такі фото я розмістила в інстаграмі. Посиланнячка. Посиланнячка внизу. Гляньте, яка в мене тут чудовий мисочок у цій шкарпетці. Ось. Я просто побачила фото і відтворила у своїх шкарпетках. Ось таке гарнюнське. Мені страшенно подобаються вони. Ось такі шкарпетки пані Скрудж. Проект триватиме цілий рік. Кожного місяця, сподіваюся, у мене буде можливість і я зв'яжу <laughs> 12 пар шкарпеток до свого календаря. Так, що в мене ще зв'язалося? Ну, ось цей дракончик на подарунок. Рік дракона у нас починається за 10 днів, з 10 лютого. Ось такий. Так, я не сказала нічого по вазі і розміру пані Скрудж. Пані Скрудж у нас має 39 розмір. І 62 грамчики пішло в мене на ті шкарпеточки. Вагу пряжі на оцього дракончика я не зараховую, лише ось вирішила підрахувати, що в мене по грамовці 195 грамів вив'язано. Вся пряжа десь 400 метрів на 100 грамів, тож 780 метрів. Ось такі результати за січень. Вирішила вести облік по грамах та по метражу пряжі, скільки ж я вив'яжу за рік. Ну, просто цікаво. Що ж в мене зараз на спицях і які проекти у роботі? Так, за шкарпетковий рік казала, це річний проєкт, кожного місяця будуть шкарпеточки.
А зараз з 22 січня почався проєкт Оксаночки Левчук. Є в мене вступ у минулому влозі. Це проєкт «Готуємося до весни». Перший ступінь, перша гілочка, <laughs> так би мовити, початок – це шальні історії, де ми в'яжемо шалі. Шалі, які будуть великими, тобто матимуть не менше метра у довжину, прийматимуть розіграш у конкурсі, <laughs> прийматимуть участь, будуть номінуватися якимись призами. Що ж я в'яжу? Ні, давай так, ладно, добре. Я в'яжу шаль. Є у мене ось така ось ниточка, вона мені подобалася, поки на поличці стояла. Це подарунок за минулий <laughs> сезон шальних історій. Подарунок від Ларисоньки, різнокольорова мозаїка, її канал. І на згадку я вирішила вив'язати річ для себе, і це буде шаль. Не палантин, а саме шаль. Можливо, палантин при ось такій кольоровій гамі. Був би більш доречний, але хочу я собі шаль. І хоч з гачечком я не дуже дружу, я почала в'язати гачком. Знайшла схем, обрала, трішечки вив'язала. Не дуже складну, не дуже, як сказати, забиту, <laughs> ось таку трішечки дірчаву. Не дуже, так, не дуже видно. Зараз тут на клаптику я покажу вам цю схемку, а саму схему вже буде в кінці, коли шаль буде готова. Ось така нескладна схема, не дуже дірчава, така собі рибальська сіточка, таку, як я собі хочу. Це вже, ну, два зразочки було, третя спроба. В'яжу я собі в'яжу, і ось тут на тобі така прикрість. Мало того, що розрив пряжі, але і далі якийсь незрозумілий колір, незрозуміла чи нещільна скрутка, адже ззовні ось вона така, такої немає.
Ну, взяла я ось це, ось так, ось так, ось так, жамкала, назад у серединку запхнула, ось так. Взяла ниточку зовні і третя спроба. Так, в'яжу я ось таким гачечком, номер 3, пряжа. Пряжа вівчарі від Symphony, 100% вовна. Рекомендують тут гачечок 1,5-2,5, я взяла 2. Ніби гарна по характеристикам, 350 метрів на 100 грамів. Заявлена вага 258, але мої ваги показують 247. І мінус до того ще трішечки той буде незрозумілої скрутки. Тобто в мене є претензії до виробника. Ціна, ну, завелика, як на мене, для такої якості пряжі. Вона м'яка, але трішечки колюча до тіла. От якщо до шиї, не дуже приємно. Можливо, після прання вона не буде такою колючою, але ну, саме шаль. І ось так потихеньку я її в'яжу і потрошечки собі занотовую. Тож, чорнобривці, шаль чорнобривці. Почала я в'язати її 25-го у четвер і відв'язала 24 грамчики. Зважила, зробила заміри, і в мене вийшло, що по висоті в мене ця шаль буде лише 80 см, якщо й буде. І далі ось потихеньку занотовую, скільки грамчиків я відв'язала. На сьогодні буду починати, я майже половина вже відв'язана, 110 грамів. Ось такий вигляд вона має. Мабуть, такий палантин був би кращим, але ж я хочу шаль і в'яжу я її для себе. В'яжу від серединки, щоб смужечки повторювали трикутничок. Ось так лягали кольори.
Спочатку смужки ширші, потім вони стають все вужчими і вужчими. Що буде далі, невідомо. Спочатку я хотіла під'єднати від серединки, але ж там такі жахи. Ну, я не знаю. Поки що я в'яжу, як є. Вона в мене і не дуже дірчава. Дірчавість цієї рибальської сітки мене задовольняє. Ну, ось така вона не дуже складна, не дуже така заморочлива. Мабуть, таки не вдалося мені потоваришувати з гачком. Такі я собі зі спицями легше. Якесь є розуміння, що воно виходить і як виправити, якщо є які недоліки. А з гачком я стараюся контролювати, щоб вони були однакові. Всі петелечки, всі стовпчики. Ну, от поки що і все. Половина відв'язана. Пряжа. Я не знаю, яку докупувати пряжу, щоб вона якось була схожа на цю. Ось така скрутка, явна скрутка тут видно. І що плюс, це те, що вона вовна, 100% вовни. Вона буде тепла, гарненька, майже як пончо. Отак. Ось поки що на такій стадії моя шаль. 31 січня і відв'язана половина роботи. Далі у цьому проєкті готуємося до весни. Так, шаль потрібно зв'язати до кінця лютого. Я думаю, що я справлюся. Я робила таймінг. За годину я вив'язувала 8 грамів. Якщо в'язати в такому темпі, то мала б уже би закінчити. Так, далі у цьому ж проєкті готуємося до весни. Я буду в'язати кардиганчик. Кардиганчик для Яни, який я запланувала в січні. Ось є він в мене в планах, білий кардиган, але треба ж шаль зв'язати швидше.
Я розпочала, можна сказати, ось тут кілька рядочків, кардиганчик для своєї племінниці, і розмір вже тут зовсім не дитячий. Дівчинці 11 років, але вона така справна дівчинка, за зростом вона вже майже мене догнала, ну 4 см це таке, так? 42 розмір, і плюс до того ж це буде оверсайз, ну поки що ось такий початок. Розпочато. Кардиган у роботі. Ну і ось такі результати за січень. Продовжую в'язати кардиган, який, вибачаюся, <laughs> продовжую в'язати шаль, яка буде, така й буде. Що буде, вже покажу вам у наступному звіті. Внизу я залишаю посиланнячка на спільник. Кожного дня дівчатка додаються. Спочатку нас було 9, зараз вже набагато більше. Посиланнячка на учасниць спільного проєкту «Готуємося до весни», де одна з гілочок – це шальні історії. Якщо ви не така <laughs> швидка майстриня, як я, в'яжете значно швидше, ви ще встигнете долучитися і зв'язати якусь гарну шаль, або ж просто якісь плечові вироби, чи якесь щось на весняну тему. Тож, в'яжіть разом з нами, в'яжіть краще за мене і до наступної зустрічі!